Та Жу. Їдемо сьогодні на водопад. Водоспад. Покажу вам зараз. водоспад. І це розкажу, як називається. Дивіться яка краса сюди. Повертаємо на щирк. Del sol que se te metió y no te deja aquí atrás Коротше, народ, ми і добралися до водоспаду Висмалінки. По-моєму, так він називає. Красота просто супер.